Всім привіт від PaniBibliotekarki. А давайте поговоримо про птахів. Давайте? Наталія Чуб. Птахи різні та дивовижні. Птахи є маленькі, середні і величезні. Деякі з них літають, а деякі ні. Деякі пірнають, а деякі навіть плавають. Яскраві та сіренькі, надзвичайні і дивовижні. Хочете з ними познайомитись? Навчитися їх розрізняти? Гайда зі мною у світ, дивовижний світ птахів. Ми дізнаємося, які в них дзьоби, які в них хвости, де вони живуть та яке у них пір'я. Хто з них літає, а хто з них швидко бігає. Що вони їдять, коли вони їдять, коли вони сплять або не сплять. Які у них сліди, гайда читати.